Доброго вечора! Вас вітає компанія «AUTO_EXPERT» і у нас нове надходження Toyota Land Cruiser 200, 15 рік, з пробігом 196 тисяч, повністю обслуговано офіційного дилера. Немає жодного фарбованого елементу. Передня частина та усі вразливі місця затягнуті бронеплівкою. І по комплектації 2 ключі, LED ходові вогні, біксенонові фари, гарна зимова гума, безключовий доступ, електродзеркала з підігрівом, шкіряний салон, підігрів усіх сидінь, переднє сидіння з пам'яттю та з вентиляцією, мультикермо, круїз-контроль, електрорегулювання керма, датчики світла дощу, мультимедіа, AUX, Bluetooth, USB, навігація, чотирьохзонний клімат-контроль, люк, гідравлічна пневмопідвіска. Також є холодильник. Зараз я вам покажу. В дуже гарному стані. Задній ряд сидінь. Асистенти водія. Камера 360, парктронік спереді та ззаді, електропривід кришки багажнику. В дуже гарному стані багажний відсік. Є розетка на 220. Якщо у вас залишились запитання, пишіть, дзвоніть, будемо дуже раді. Бережіть себе, слава Україні та до зустрічі! Пока-пока!